Алло, да, привіт. Як справи? Добре. На вихідні? Пивка попить? Ну, зараз я з жінкою пораджусь і скажу. Хлопці предлагають пивка попить, кохана. Якщо я піду на вихідні, ти як на це дивишся?
Що, знову? Скільки можна? Прошлий вихідний ти з ними ходив, ці вихідні ти просишся з ними піти. Ти мені обіцяв вихідний провести зі мною. Скільки можна? Ні.
Алло, да, хлопці, ну давайте не на ці вихідні. Да, на следующі. Бо не хочу з жінкою ругатися. Не хочу сваритися з нею. Добре? Ну, все, дякую, да, давай. На созвоні. Боже, кохана, молодець. Молодець.
Да, тільки що вони про мене скажуть, подумають, що якась ненормальна.
Та вони про тебе і так все думають, так що нічого страшного. Що це поміняє?